Привіт глядачам каналу. Зараз корисне відео для любителів ВАЗ 2109, 21099. Така проблема у мене. В салоні була вода. Там, де резинка скла, я пройшов силіконом, бо там в кутику затікало у мене, а тепер ще я знайшов місце, де попадала вода. Це отут, де оцей стік. Отут, де якраз стікає вода. І яке я прийняв рішення, вона потрапляла по оцій трубці на розрізану гофру і по дротах проникала в салон. Я прорізав півлітрову бутилку, натягнув її максимум під верх. Бачите, де обрізав, отак вище, де ще конус є, щоб в разі, як вона сповзала, зупинилася на конусі цієї резинки. І притягнув хомутом до гофри, по якій затікала вода в салон. Таким чином, щоб тут був зазор під рульову рейку, щоб не заважало кермувати. Тобто я її трохи сплюснув туди. Все, тепер вода буде злітати вниз мимо гофри і прямо йти туди в землю. І в мене буде в салоні сухо. Якщо комусь пригодиться даний лайфхак, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде багато цікавих різних доробок по машинах. Так як знімати не було що, я тепер буду знімати автомобілі і їхній ремонт дрібний. На все вам добре.